Так, тихенько. Розкладання на прості множники. Давайте так, пригадаємо, які це прості числа, а які складені. Кароліна.
Всі числа це там, де 1, 2, 3, 4, 5.
Ні.
Ні? А, ні.
Ні. Вероніка.
Прості числа це там є тільки ті, що діляться тільки на один і на самого себе.
Тобто має два дільники. Складені це які, Саш?
Два.
Ні, правило. Боже, це Софія.
Складені це ті числа, які мають два і більше дільники.
Більше, ніж два дільники. Давайте ми візьмемо, наприклад, число 21. На які ми множники, яких два числа ми помножимо і вийде 21? Саш?
4 на
21 на 1.
Ні.
7.
21 на 1.
Ні.
Ні, 3 на 7.
3 помножити на 7, правда?
А, тут.
3 буде простим числом?
Ні.
Ні. А ні, буде, буде, буде,
Як не буде?
Буде.
буде.
Які його дільники? 1 і 3. 7 буде простим числом?
1.
Буде.
Буде.
Ось ми число 21 розклали на два прості множники. 3 і 7. Це буде розклад на прості множники. Чому? Тому що 3 є простим числом і 7 є простим числом, правда? Так, наступне. Наприклад, ми візьмемо число 12. Давайте спочатку на які його ми множники можемо розкласти?
3, 4.
3 і 4. Є. 3 буде простим числом?
Так.
Буде. 4 буде? Ні. На які ще ми можемо розкласти?
2 і 2.
На 2,
6 і 6. А ні, 2 і 6.
І 2.
4 ми можемо розкласти на 2 і 2. Тобто вже тепер у нас будуть прості множники 3 помножити на 2 і помножити на 2.
А тут є такий зразок.
Але дивіться, що в нас тут було невеличкі числа, ми тут стрілочки написали і так далі. Але якщо в нас будуть великі числа, наприклад, там тисячі, і буде багато множників.
А я не бачу.
Тобто ми будемо їх розписувати трішки по-іншому. Написали? Можна дошку витерти?
Так.
Ні, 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 ні.
Так.
Швиденько дописуємо.
Я написала.
Добре.
Давай, давай.
Дай мені пішов.
А, до речі, на що я побачив сьогодні, на що вчора поклав розклад уроків сюди? Сьогодні.
Я сьогодні поставила.
Все, можете.
Так, все.
Просто я додивлюсь на уроці.
Хто не записав, нічого страшного. Діма, швиденько. Так, записуємо. Зараз це всі записують.
Окей.
Як по-іншому ми будемо записувати? Наприклад, візьмемо число 420, і нам потрібно його розкласти на прості множники.
Я знаю.
Ставимо ось таку вертикальну стрілочку.
3. А, ні, 3.
Два.
Тепер дивіться, яким
Два.
3.
способом ми будемо розкладати. Давайте так, 420, якщо ми поділимо на 1, скільки буде? 420, нічого не змінюється.
На два.
На 2 ділиться?
Так.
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 Ось справа ми записуємо двійку, зліва ми будемо записувати те, що вийшло.
210 на 2.
Це буде 210. Знову ж таки, 210 ділиться на 2?
Так.
Так.
Ділиться. Буде 2.
105.
Далі.
105 на 3.
Скільки буде?
На 3.
105.
На 3. Будь здоров.
Тепер дивимося, на 2 не ділиться, не викрикуй, Саш.
На 3.
На 2 не ділиться. Далі 1 плюс 5 буде 6. Ми за ознакою подільності на 3. На 3 ділиться?
Так.
Значить, ділимо на 3. Скільки буде? Рахуємо.
35.
35. Є. Тепер дивимося, 3 плюс 5 – 8, на 3 не ділиться.
На 5, на 5.
На скільки ділиться?
На 5.
На 5.
Закінчується на 5, ділимо на 5. 35 поділити на 5, скільки буде?
7.
7.
7. Ну і 7 ми на скільки поділимо?
На 7.
7 поділимо на 7. Буде скільки? 1. Ось так, дивіться, у вас вийшли 2, 2, 3, 5, 7. Ось це будуть прості множники. Тобто 420 ми можемо розписати як 2 помножити на 2, помножити на 3, помножити на 5 і помножити на 7. Ділимо аж до одинички. Дорівнює. Скажіть мені, будь ласка, 2 помножити на 2. Як по-іншому можна записати? Ми це вчили. Як по-іншому?
4 на 2.
4, 24.
Ні, не 4. А ну ще згадуємо. Ми казали.
Додати?
Не викрикуй, неправильно. Ми говорили 2 помножити на 2. По-іншому як можна множення записати? Таке щось вгорі пишеться.
Степінь, степінь.
2 в квадрат. А ні.
2 в квадраті, молодець, Каролінка. 2 в другій степені або 2 в квадраті ми множимо далі на 3, на 5 і на 7. Зрозуміло?
Так.
Так, тепер дивіться, що у вас справа мають бути прості числа. Спочатку, як ми ділимо? 420 ділимо на 2. Ділимо до того моменту, поки ділиться на 2. Не ділиться на 2, ділимо на 3. Не ділиться на 3, ділимо на 5. І по наростанні, але не ділиться на 5, ділимо на 7. Не ділиться на 7, пробуємо. Наступне просте число, яке буде? Не 9, зразу кажу. У нас просте має бути. У вас є табличка в книжечці, хто забув. Яке наступне буде?
11.
11 може бути, 13. Тобто справа у вас мають бути прості числа. І ще одне хочу сказати, що звідси ми можемо визначити дільники. Зараз це не записуємо. Як ми визначимо дільники числа 420? Ми маємо знайти всі можливі добутки з цих чисел. Ну, наприклад, 2 ми помножимо на 2, значить дільником буде число 4. 2 помножимо на 3, буде число 6. 2 помножимо на 5, 2 помножимо на 7. Далі 3 помножити на 5, 3 помножити на 7.
А там 2 на скільки? На 2? 2 на 2?
Так, ми це не пишемо, Саш.
Ольга Васильівна, а ви що ведете
Так.
А, не 5.
відеоуроки?
Угу.
В Ютубі?
Ні, <laughs> я мушу відео кинути. Так, все тихенько. Так, 5 ми помножимо на 7. Але це ми 2 множили, а ще може бути. Ще ми можемо 2 помножити на 3, помножити на 5. 2 помножити на 3, помножити на 7. По 3. Тобто всі можливі добутки це і будуть дільники числа 420. Зрозуміло? Це не записуємо. Так, один номер ще.
А я записав, то це нічого?
Нічого. Так, тепер дивіться, візьмемо номер 1008.
Він сам не написав.
А, давайте, а ну усно. Розв'яжемо номер усно 1006.
А 1008.
Так, 1008, добре, нехай буде 1008. Перше завдання. Яке там число? Саша?
56.
Ми пишемо.
56.
56. Так, розбиваємо на прості
Числа.
множники. Ділимо 56. Спочатку на скільки ми можемо поділити?
На 2.
На 2. 56 поділити на 2 скільки буде?
28.
28. Є. 28 знову на скільки ми можемо поділити?
На 2.
На
Ділимо на 2.
Буде 14.
14.
14.
14 на 2.
14.
7.
Знову ж таки на 2 буде 7. І 7 на скільки ми поділимо?
На 7.
1. На 7.
Ні, 1 ні. На 7 і буде 1. Тобто 56 ми розбиваємо на прості множники. Які це будуть? 2 помножити на 2, помножити на 2 і помножити на 7. Є? Є. Як можна по-іншому записати, Вероніка?
2 в кубі. Ой, 2 в.
2 в кубі. Правильно, тому що або 2 в третій степені, є три двіючки, вони множаться самі на себе тричі. Тому 2 в кубі або 2 в третій степені множимо на 7. Зрозуміло?
Так.
Так.
Переписуй.